Нове покоління одного з бестселерів серед позашляховиків. Це абсолютно новий Toyota rav 4, понад 15 мільйонів проданих екземплярів з 93-го року. Різні покоління. І ось зовсім нова модель. Що ж нового, наскільки вона хороша? Екстер'єр, інтер'єр, технології. Ви разом з Томасом каналом автовідчуття українською. Поїхали! go. Це також версія GR Sport. Невдовзі ми покажемо вам і звичайний RAV4, Але ця модель має більш спортивний та крутий вигляд. Наприклад, значок, ця решітка радіатора у вигляді бджолиних сотів з блискучим чорним оздобленням. А ще логотип Тойота спереду затемнений. Це дуже дуже виразний вигляд. Новий дизайн фар також, і особливо тут у класному контрасті з цим яскравим червоним кольором. Незабаром покажемо вам інші кольори. Версія GR Sport також має ширшу на 20 мм колію, а ще спортивнішу підвіску. Спереду встановлені так звані перформанс демфери, а також особлива задня вісь саме для GR Sport. Уся підвізка трохи жорсткіша тут. Ми бачимо 20-ті колеса чорного кольору. Це також стандарт для GR Sport. Виглядає досить масивно. Сподіваюсь на скоріше тест драйв цієї моделі, щоб розказати вам, що там по комфорту. Ви отримаєте гібридну силову установку або плагін гібрид. Незабаром більш деталі про це. Це саме плагін, тому тут спереду вже є зарядний люк. Новина полягає в тому, що тут 11 кВт змінного струму це добре. Отже, швидша зарядка змінним струмом, а також 50 кВт постійного струму, що дозволяє зарядити його від 10 до 80% за 30 хвилин. Загальна ємність батареї 23 кВт години. Чисті показники вони зазвичай не розголошують. Можливо, ми зможемо з'ясувати це для вас пізніше. Незабаром буде більше інформації про гібридний двигун, але давайте закінчимо задньою частиною. Тут у варіанті з контрастним дахом. Звісно, є і однотонний варіант. У версії GR Sport колісні арки виконані в цьому стилі трапеці, але також пофарбовані в глянцевий чорний колір. Задня частина дійсно вертикальна. Тоді як все більше і більше позашляховиків переходить до стилю купе, цей залишається дійсно вертикальним, що забезпечує багато місця в багажнику. Незабаром більше про це. Сучасний вигляд задніх ліхтарів, ось вони. Показчики повороту розташовані з боку. І цей масивний чорний контраст у нижній частині. Це знову ж таки модель плагін гібрид. Саме тому тут є значок PHEV та значок GR Sport для цієї конкретної версії. Ви можете отримати версії з переднім або повним приводом як для звичайного гібрида, так і для плагіна. Загальна довжина залишилась тією 4 метри 60 сантиметрів. Швидкий погляд на звичайний новий RAV4 без пакету GR Sport Ви можете побачити, то що він також має іншу передню розшітку. Вона має теж певний дизайн у вигляді бджолиних сотів, але більш чільний. У цьому темно-синьому кольорі використовується більше кольору кузова. Виглядає трохи матовим, але це не справжній матовий колір. А ось і колісні арки. вони не глянцево чорні, а більш матові за стилем. Але вони не надто грубі, на дотик вони досить м'які. Це можна відчути, якщо провести по них рукою. звісно, тут і інші колеса, на мій погляд, вони виглядають досить круто в цьому яскравому дизайні. Це також 20-ті колеса. Якщо ви хочете більше комфорту під час їзди, ви можете обрати менші. І що ще можна побачити, тут цей варіант не має контрастного даху, отже, даху кольор кузова, але є ця чорна вставка, яка візуально ніби розділяє його. Ззаду також ця дійсно велика область, але тут у нас немає чорного контрасту, а скоріше срібний. Тож ви маєте трохи інший стиль. Задні ліхтарі, звісно, знов ж таки однакові. Але тут, наприклад, логотип Тойота також затемнений. А ось брелок. Так, він досить стандартний. Нічого нового. Звуки закривання дверей, чесно кажучи, нічого особливого. Так, ми знаємо, що Тойота також Мазда тощо ніколи не приділяли багато уваги звукам закривання дверей. Всередині дверей тут все дещо структуроване, але все ще досить тверде. Потім м'якіше, де вставка зі шкір замінника, також тут для лігтя могло би бути м'якше, в нижній частині також базові матеріали. Потім значок GR Sport на порозі, і також на килимках. Незабаром покажу вам базовий інтер'єр, але ось ще раз кермо GR Sport з логотипом та червоною контрастною строчкою. Всередині справжні кнопки, все ще на кермі. Наприклад, регулятор гучності, тут елементи керування круїз контролем. Не дивуйтесь панели приладів, 12 тридюймові прилади, 13 дюймова інформаційно-розважальна система. Наразі тут не справжній екран, оскільки це авторучної зборки, і екран не був ще готовий. Тому не дивуйтесь цьому, але ось так це виглядатиме за розмірами. А ось сидіння. Це сидіння GR Sport. Очевидно, всередині з мікрофібри, ззовні зі шкір замінника. Виглядають вони досить круто, бо дивимося, чи зручні вони, управління ними електричне. Давайте сядемо всередину. І так вони дійсно добре підходять навіть для високих людей. Вертикальна хороша посадка, типова для позашляховиків. А ось простір над головою. Тут близько так, не так вже й багато місця, але все ще окей. А ще у вас є ручна шторка для цього невеликого скляного даху. Він відкривається, і ви можете просто вручну відкривати-закривати шторку. І я завжди нормально відношусь до ручного керування такими речами. Кермо відчувається дуже приємно, рухається вгору, вниз, вперед, назад. Що важливо в інтер'єрі, це те, чого ви поки що не бачите, але автомобіль матиме абсолютно нову архітектуру програмного забезпечення. Це також дозволяє оновлювати всі системи допомоги. Решта кокпіта тут є трохи вільного простору, куди можна покласти речі, наприклад. У цьому випадку у версії GR Sport є покриття зі шкірзамінника, приємне на дотик. Потім тут бардачок відкривається плавно, гарно демпфований. І дуже помітний тут селектор в режимі водіння для бездоріжжя, снігу та нормального режиму. А також перемикання між режимами електричної тяги. Вт ватна зарядка USB c є на двох сторонах. А тут, наприклад, система контролю спуску згори, Тож усе готове для інтенсивного бездоріжжя. Тут є ніша для речей, у верхній частині зліва знаходиться індукційна зарядна панель, праворуч просто місце для телефону. Здається, цей відсік не має жодного охолодження. Далі підстаканники, вони адаптивні, і ви можете теоретично вийняти всю цю частину, якщо вам так зручніше. Потім є дуже маленький селектор коробки передач. Нагадує мені старіші рішення від Volkswagen, і тут ліхтю могло би бути трохи м'якше, підлокітник можна відкривати в обидва боки ще один зарядний пристрій USB-C там унизу та 12 вольтова розетка. І ви також можете відкрити його з боку водія, тож, тож так, обидва варіанти можливі, насправді чому б ні. Тут ви бачите звичайні перемикачі, також кермо з пелюстками. А ось 13 дюймовий екран. Як я вже казав, це ще не справжній екран, але тут будуть кнопки під екраном, будуть кнопки для регулювання температури тепліше, холодніше. Приємно їх мати. Також є ручний регулятор гучності. Тож це поєднання аналогового та цифрового світів. Дзеркало тут також досить тонке, виглядає круто. Ще зверху є футляр для сонцезахисних окулярів. Світло, ось, козирьок. Чи можна його якось висунути? Давайте подивимось. Ні, на жаль, не можна. Вочевидь, ця коробка тут призначена для проекційного дисплею. Так, там лія йде. і потім він буде проєктуватись на лобове скло. Ще дві особливості GR Sport. перш за все, алюмінієві педалі та вставка для колін. Мікрофібра приємна, але під нею насправді немає багато матеріалу. Задні сидіння, задні двері відкриваються не дуже широко, тож може бути незручно для дитячих крісел. Тут поверхня структурована, не дуже м'яка, але далі м'якше, де є вставка зі шкір замінника, наприклад, тут усе тверде. Потім сидіння в GR Sport. Тут ми маємо мікрофібру всередині та шкірзамінник ззовні. Це круто, кріплення і зафік з обох баків. І потім можемо опустити підлокітник, підстаканники неадаптивні. А ось задня частина, ви бачите, також є вантажне положення, більш вертикально, це можливо або ж більш відкинути назад для комфорту Потім простір над головою при зрості 189 залишається багато місця, і місце для ніг, коли сидіння налаштоване так, якби я сидів за кермом, також достатньо. Два зарядних пристрої USB c по 15 Вт. Потім невеликий виступ для центральної консолі, але в цілому пристойний комфорт. Я все ще відчуваю, що батарея розміщена в підлозі. Ви відчуваєте це, що підлога не така низька, і ви бачите по куту моїх ніг. Але я маю на увазі, це непогано, все ще комфортно. І ви бачите, у вас дійсно багато місця. Багажник. Давайте поглянемо. Ця шторка відкривається, і валіза також поміщається вертикально. Це версія GR Sport, і маємо позначення на килимку. Під ним ще одна кришка, і там ви бачите запасне колесо. А тут це дійсно широко погляньте. Тобто там ззаду між колісними арками приблизно один метр. Але спереду багажника це вже близько метр двадцять. Це непогано. А тепер висота. Тут близько 77 семи сантиметрів. І ми також можемо скласти сидіння. Для цього потрібно потягнути тут і тут. Це можна зробити ось так. Немає дистанційного розблокування чи чогось подібного. І тоді до сидінь спереду це загалом близько одного метра вісімдесят п'ять сантиметрів. Отже, так. Тепер щодо двигунів. Це 2,5-літровий чотирьохциліндровий двигун. Звичайний гібрид має 180 кінських сил, передній привід, або 190 – повний привід. Плагін гібрид у двох версіях – 270 кінських сил, передній привід, або 300 кінських сил, повний привід. Прискорення до 100 км на годину становить близько 6 секунд, тож це дійсно дуже продуктивна версія. З нетерпінням чекаємо, щоб її протестувати. і дуже важливо також для плагін-гібрид, що батарея розташована в центрі автомобіля у нижній частині, як у електромобілів. Це покращує керованість. Центр ваги дійсно низький. Тому я дуже чекаю на тест-драйв цієї моделі, особливо як нового плагін гібрида з усіма цими покращеннями. Батарея на 30% більше і так далі. Швидкий погляд на інтер'єр без пакету GR Sport. стеля досить крута. Тут світло, і мені це подобається. Ви бачите панорамний дах. Він дійсно широкий, доступна шторка, і його дійсно можна відкрити. Хоча автомобіль наразі не повністю підключений. Щодо матеріалів сидінь, я не впевнений на момент зйомки. Ми маємо поговорити про це пізніше. Але безумовно, що було круто в GR Sport, це інтер'єр з мікрофібри. А ось ще один колір для вас, і мабуть, ми знайшли нашу улюблену кольорну комбінацію на сьогодні. Думаю, Лія також погоджується. Це вона так вона киває. Отже, тут з цим пісочно-сірим кольором дюни на екстер'єрі він також добре поєднується з решіткою. Тож це виглядає справжні приголомшливо і дещо по-іншому. Однозначно, тут збоку ви бачите також двадцяті колеса. У цьому випадку також в чорному. А також пофарбовані колісні арки у глянцевому чорному кольорі. А ось задня частина це, так би мовити, мікс. Отже, у вас знову є яскравий елемент у нижній частині. І ще крутіше тут щодо інтер'єру, тому що GR Sport дійсно гарний, безперечно. Але тут цей інтер'єр мені також здався досить крутим. Погляньте, тому що ці сидіння тут це сіра мікрофібра, і я думаю, що це може бути моя улюблена комбінація. Дійсно гарно виглядає з сірою мікрофіброю всередині. Шкірзамінник замінник ззовні, тож це дійсно гарно. І вони також досить затишні та комфортні. Тож так, мені GR Sport безумовно сподобався, але можливо я знайшов свою ідеальну машину на сьогодні саме з цим інтер'єром та екстер'єром. А що ви скажете? Розкажіть мені, що ви думаєте про абсолютно новий rav 4, і ви б обрали його у комплектації GR Sport чи у звичайній версії? Незабаром ми проведемо для вас тест драйв. Ви б хотіли побачити, як ми тестуємо звичайний гібрид чи плагін, гібрид? Тож також залиште свої вподобання в коментарях. Я вважаю, що зовні автомобіль виглядає справді вражаючим також приємно виглядає інтер'єр Sport. Звісно, нам потрібно буде оцінити якість збірки фінального інтер'єру. Але також круто, що ми змогли показати вам різноманітність абсолютно нової моделі, і найкраще оновлення безумовно, якщо ви оберете версію плагін-гібрид, адже вона була значно модернізована. А зараз подивіться на конкурентів.